Доброго дня, шановні колеги! Тема нашої доповіді сьогодні – використання посібника «Українські відмінки в картках і таблицях» як одного зі способів формування мовних умінь іноземних студентів. Найважливішою складовою граматичного мінімуму початкового етапу опанування української мови як іноземної є система відмінювання, а формування мовленнєвих умінь відповідно до граматичних норм залишається основним завданням цього періоду. Викладачі докладають великих зусиль задля введення в комунікацію цього граматичного явища, без чого не можна сподіватися на автоматизацію навичок використання української відмінкової системи у вільному мовленні студентів-початківців. Завдань у підручнику та збірнику вправ не завжди достатньо, щоб сформувати необхідний рівень навичок та умінь у застосуванні відмінкових форм. Велика кількість флексій, багатозначність відмінків, чимала кількість винятків та інші мовні особливості ускладнюють процес навчання. Практичний досвід роботи підтверджує, що засоби наочності, їхнє методичне правильне застосування максимально сприяють оптимізації процесу засвоєння навчальної інформації. На кафедрі філології та лінгводидактики ХНАДУ триває робота з укладання посібника, який включає граматичні таблиці та наочні картки. Метою посібника «Українські відмінки в картках і таблицях» є формування навичок та вмінь використання в мовленні відмінкових форм іменників, прикметників, займенників та числівників в однині та множині.
формування автоматизму оперування відмінковими формами. Важливим чинником є також певна незалежність від конкретного підручника навчання, можливість застосування посібника одночасно з будь-яким основним підручником української мови для початкового етапу. Кожна осібна картка поєднує наочний матеріал малюнок та мовний матеріал, що дає змогу повноцінно залучити візуальний канал сприйняття інформації студента і прискорити досягнення автоматизму навичок використання відмінкових форм. На картці є малюнок, який супроводжується три чи чотири компонентним словосполученням, що складається з присвійного вказівного займенника, порядкового числівника, прикметника та іменника. Наприклад, ця велика сусідня аудиторія, наш підготовчий факультет тощо. Ми використовуємо картки різного кольору, щоб показати родову приналежність або форму множини. Чоловічий рід – блакитний колір, жіночий рід – рожевий колір, середній рід – жовтий колір, множина – зелений колір. Кольорова символіка допомагає іноземцю швидше визначити належність слова до певної граматичної категорії. Додамо, що семантизація нових слів за допомогою зображень та підписів до них значно спрощується, що сприяє розширенню лексичного запасу студента. Складові карток підібрані у такий спосіб, щоб максимально опрацювати різні граматичні явища. Відмінювання істот та неістот іменників чоловічого, жіночого і середнього роду в однині та множині з різними типами основ.
відмінювання прикметників з основою на твердий та м'який приголосний, відмінювання присвійних та вказівних займенників, відмінювання порядкових числівників тощо. Загальний алгоритм роботи складається з таких кроків. Викладач показує студентові картку. Наприклад, «Мій давній друг». Ставить одне зі стимулюючих питань. Кого ви давно не бачили? Залежно від вивченого граматичного матеріалу, студент може дати різні відповіді. Друга, мого давнього друга. Я давно не бачив мого давнього друга. Зручність використання карток полягає й тому, що послідовність презентації карток, одночасна презентація кількох карток для створення комунікативних умов, характер запитань визначається власно викладачем, залежно від теми та лексико-граматичного матеріалу занять. На нашій кафедрі також створюється електронна версія посібника, якою можна користуватися як на інтерактивній дошці, так і за допомогою проєктора в аудиторії. Це дозволяє об'єднати текст, звук, відео, графічне зображення та анімацію. Об'єднання цих засобів зумовлює якісно новий рівень сприйняття інформації. Відомо, що той, хто навчається, з першого разу запам'ятовує лише чверть почутого і третину побаченого. При комбінованому впливі на слух і зір запам'ятовується половина інформації. А при залученні того, хто навчається ще й в активні дії, частка засвоєного може становити сімдесят п'ять відсотків.
Можливість використання карток під час навчання письмового мовлення беззаперечно також є важливим плюсом. Добираючи картки у різних варіаціях, викладач може створювати необмежену кількість вправ. Наприклад, картка «Наш підготовчий факультет». Викладач-студент. Дивіться на малюнок, відповідайте на питання. Де ви навчаєтеся? Куди ви йдете вранці? Звідки ви прийшли додому? Що ви бачите? Про що ми говоримо? Чого немає на сусідній вулиці? Різноманітність кольорів, доступних на інтерактивній дошці, дозволяє викладачеві виділяти важливі області та привертати увагу до них. Можливість робити записи дає змогу додавати різноманітну інформацію. Будь-яка лексична чи граматична одиниця пред'являється за схемою у ситуативно-візуальному контексті, ілюстрації на дошці, у звуковому вигляді вимовляються словосполучення, у графічному вигляді пишуться словосполучення. Для перевірки знань учнів можна використовувати такі типи завдання, як drag and drop. Ця функція допомагає групувати словосполучення, речення, підписувати малюнки, а також дозволяє пересувати текст та малюнки в будь-яке місце на дошці. Робота з використанням інтерактивної дошки на занятті стає живою дією, що викликає у студентів непідробну зацікавленість, а також сприяє вдосконаленню практичних знань та мовних умінь, розвитку соціокультурної компетенції учнів, удосконаленню навичок спілкування нерідною мовою. На заключному етапі активно використовується таке завдання. Викладач розміщує на дошці кілька карток одночасно та, показуючи на одну чи іншу картку, запитує студента, а студент відповідає без попереднього роздуму.
Оцінюючи набутий досвід, можна зауважити, робота з посібником суттєво прискорює процес формування навичок та вмінь використання відмінкових форм у мовленні, закладає основу системності у вивченні відмінків, сприяє досягненню необхідного рівня автоматизму у використанні відмінкових форм, робить можливим постійне та оперативне проведення контролю кожного етапу засвоєння системи відмінювання, готує студента здійснювати вислів у режимі реального часу, сприяє досягненню гармонійного розвитку навичок та вмінь у продуктивних видах мовленнєвої діяльності. Дякую за увагу!